ЖК Сіті Парк 2 у нас готовий ще один об'єкт, який знаходиться у місті Ірпінь. Штукатурні роботи у нас повністю завершені. Як можемо побачити, вікна в нас сухенькі, тому що вони поставлені на мікропровітрювання, і волога в нас потрошечки виходить з квартири. Ось у нас ще одне віконечко. Що ми ще робимо? Ми на день ці вікна відкриваємо повністю на провітрювання, а на ніч закриваємо на мікропровітрювання. Тому волога виходить і квартирка потрошечки підсихає. Але з умовою того, що в середньому перші, мабуть, зайдуть плиточники, то поки вони будуть в санвузлі ложити плитку, на кухні, в коридорі, то ваша квартира, грубо беручи, і підсохне, тому що будуть все рівно відкриватися вікна, двері будуть відкриватися, також, можливо, будуть поставлені якісь дуйчики для того, щоб хлопцям було тепліше. Хоча на даний час в квартирі досить тепло, і дуйчиків тут реально просто не потрібно буде ставити. Тому поки дойде час до того, що потрібно буде підготовлювати стіни під покраску чи під шпалери, то ваша квартира, я думаю, буде повністю суха.